Вітання глядачам Stefanyk-TV. В студії працює Аліна Курилюк. Нещодавно колишню завідувачку кафедри біології та екології Мирославу Миленьку призначили на посаду директорки Міжнародного наукового центру «Обсерваторія» на горі Піп Іван. Сьогодні пані Мирослава разом з нами, і ми поговоримо про унікальність обсерваторії «Білий слон», її роль в науковому житті університету та перспективи її розвитку. Пані Мирослава, вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, трішки нашим глядачам взагалі про обсерваторію «Білий слон».
Отже, обсерваторія «Білий слон», так само такою є її народна назва, яка закріпилася за цим об'єктом впродовж дуже багатьох десятиліть. Насправді, її офіційна назва – це Міжнародний навчально-науковий центр «Обсерваторія Карпатського та Варшавського університетів». І сьогодні вона відновлює свою роботу після багатьох років занепаду, після багатьох років уже сучасної її відбудови. І свій історичний шлях цей об'єкт розпочав 1938 року як обсерваторія Варшавського університету. І також, що цікаво, і як ми можемо сьогодні навіть у відкритих джерелах прочитати, що цей об'єкт мав на той момент таке подвійне підпорядкування. З одного боку, як власне обсерваторія, як частина наукової інфраструктури на той момент одного з найпотужніших університетів Європи, а з іншого боку, вже тоді він працював як пункт протиповітряної протигазової оборони Речі Посполитої. І, на жаль, в 1939 році, після початку Другої світової війни, обсерваторія змушена була зупинити свою роботу. І після цього був тривалий період такої стагнації, забуття, руйнації під впливом як суто природних чинників, під впливом актів вандалізму, тобто як такого, фактично занепаду, пов'язаного із забуттям і припиненням її прямого функціонування, призначення. Але вже згрубше з 2008 року почався процес її відновлення, її відбудови уже силами тоді Прикарпатського, нині Карпатського національного університетів, за сприяння європейських партнерів, перш за все Варшавського університету. Ну і таким чином ми сьогодні підходимо до того, що цей об'єкт уже знову працює як наукова установа, як база навчальна для студентів, для аспірантів, для молодих науковців, як потужний науковий стаціонар для вчених астрономів, фізиків, біологів, екологів, етнографів, тобто дуже така широке, різноманітне її поле діяльності, призначення цього наукового об'єкту. І також вже звертаємо увагу, що цей об'єкт, він не обмежується виключно вивченням, скажімо, виключно своїм розташуванням високогірним. Так? Тобто Міжнародний науковий центр «Обсерваторія» – це сьогодні не тільки точка на висоті 2028 метрів. Це установа, яка займається карпатською тематикою високогірною, установа, яка займається дослідженнями, пов'язаними з компаративістикою, тобто порівнянням аркто-альпійського простору Карпатського регіону і не тільки, тобто в широтної висотної зональності, так, в умов, яка займається природною охороною довкілля, природних екологічних систем, тісно взаємодіючи з об'єктами природозаповідного фонду. Ну і, звичайно, що це величезний, це потужний блок, який стосується, власне, астрономічних досліджень, які вже розпочали відновлюватися, які вже запрацювали з новою силою на цьому об'єкті.
Добре, а можете розказати, в чому унікальність саме обсерваторії нашого університету серед інших подібних наукових центрів?
Ну, перш за все, унікальність об'єкту пов'язана з його розташуванням. І я тут не втомлююся повторювати, що оце є, тобто це 2028 метрів над рівнем моря, тобто це вже фактично по висотній зональності це вже альпійський пояс високогірний. І насправді оце її розташування, воно є одночасно і перевагою, і особливістю, і дуже великим викликом в плані організації там робіт. Таке розташування, тобто ми кажемо, чим ми унікальні. Так, ми унікальні хоча б тим, що це є один з дуже небагатьох високогірних наукових стаціонарів, як в світовому масштабі, так і, зокрема, в європейському. Тобто в Європі сьогодні функціонують, крім Міжнародного наукового центру «Обсерваторія» нашого, також функціонують тільки два об'єкти, які є обсерваторіями, так, тобто мають астрономічний блок. Це Сфінкс, так, на висоті майже 4000 метрів, 3672 в швейцарських Альпах. Це Ломницький щит в Татрах словацьких. Також десь приблизно десь є схожі умови, також високогірні, маємо Цугшпіц в Німеччині. І І є ще науковий об'єкт в Італії також, так? Але ми зі своїми 2028 метрів таким чином, як десь там в цій п'ятірці найвищих, а в плані астрономічних досліджень третє за висотою об'єкт. Що він дає? Ну, по-перше, якщо ми говоримо про астрономічні дослідження, про її все-таки першочергове призначення цього наукового об'єкту, то ми розуміємо, що таких об'єктів, які віддалені, тобто тут важлива відсутність світлового забруднення для таких спостережень. І тут цей об'єкт є взагалі унікальним в Європі, тому що навіть ті, вже, які я перелічувала, вони вже такої характеристики вони не мають. Все-таки оцей ефект світлового забруднення там більш присутній. Також в плані вивчення атмосфери, суто екологічних параметрів, зокрема, так, об'єкт знаходиться, ну, фактично Чорногірський хребет безпосередньо, тобто це така дуга високогірна, яка формує клімат Європи багато в чому, через яку відбувається постійне переміщення, так звані транскордонні переноси великих повітряних мас з відповідними домішками. Тобто фактично на тій висоті дослідження, які отримані, вони можуть бути екстраполовані на територію всього європейського континенту, а вже з більшою такою деталізацією, безумовно, що його східної і центральної частини. І тому ствердно можна констатувати, що аналогів такого об'єкту на сьогоднішній день на теренах Східної Європи фактично в Україні немає взагалі, на теренах Східної Європи практично немає за невеликими винятками. Тому дослідження, які тут отримані, їхні результати є цінними для міжнародної спільноти.
Добре, а ще розкажіть, яку роль відіграє ось саме цей наш науковий центр в науковому житті університету?
Ми, ну, перш за все, ну, тут ми можемо, знаєте, як говорити, що Міжнародний науковий центр обсерваторії, він собі поєднує як, ну, найперше, все-таки наукову складову, ми вже про неї говорили сьогодні досить багато. Крім того, це, безумовно, це є навчальна складова. Тобто центр, він вже сьогодні є базою для науковим стаціонаром, базою для проведення практик для наших студентів. І мова йде не тільки про природничників, але й про гуманітарні дисципліни, представників освітніх програм гуманітаріїв, також дуже таких доречні би були, так, такі практики. Крім того, ну, безумовно, це аспіранти, це молоді вчені. Також це велика складова, крім навчального ще процесу, це велика складова і соціальна, тут також доєднана, тому що і величезна кількість проєктів, які стосуються міжнародних обмінів, налагодження міжнародної співпраці, зокрема такої, знаєте, міжуніверситетської співпраці. Це і проекти і обмінів, і, зокрема, такі ж, ну, в основному на обмінах вони ґрунтуються, але також як гостьові, скажімо так, програми також тут можуть мати місце. Це також проекти, які стосуються, ну, суто, скажімо, культурної такої складової, які так чи інакше які пов'язані з розвитком, ну, скажімо, такої карпатської народної тематики, народних ремесел, славні карпатські чорногірські попівання, так, які реалізовувалися спільно з музично-драматичним театром Івано-Франківським. Тобто, насправді, поле діяльності центру, воно далеко виходить за межі суто наукових чи суто якихось освітніх задач.
От ви тільки що згадали про чорногірські попівання, які традиційно проводяться там 24 серпня, в День Незалежності. Можете детальніше розказати, як зародилося це?
Це проект, який ну, таким є яскравим свідченням, власне, напевне, що соціальної ролі Міжнародного наукового центру. І проект, насправді, вже також має таку багаторічну історію. Реалізується спільно, як я вже казала, з музично-драматичним академічним нашим театром Івано-Франківським. І концепція полягає в тому, що як мінімум раз в рік, як ми вже казали, десь приурочено до Дня Незалежності України, ми маємо можливість бачити, показувати широкому загалу одну з вистав театру. За цей період вже були поставлені от цього року, так, остання це була «Солодка Даруся». Перед тим був «Гамлет» в рамках Шекспіріади театру, так. Також були «Енеїда», були «Бій за Україну» і «Нація», тобто і «Вона земля», тобто це вже шоста, остання була шоста, якщо не помиляюся, шоста постановка. Тобто фактично суть полягає в тому, що імпровізованою сценою для акторів слугують, власне, майданчик самої обсерваторії, прилеглі ландшафти, ну і, відповідно, кращих декорацій, ніж те, що ніж створює сама природа, знайти насправді дуже складно, тому такі вистави, вони надзвичайно такою особливою енергією, вони дуже символічні, завжди дуже актуальні, знаходять багато дуже прихильників і насправді є унікальним дійством, яке якесь покликане як підкреслити і таку якусь, знаєте, ну, красу природи самої Карпатського регіону, так і такі одвічні теми, які зазвичай піднімаються нашим театром, за що і акторам, і керівництву велике-велике вдячність.
Також Білий слон, він відомий не лише як науковий центр, але й як база порятунку. Як такі, на перший погляд, абсолютно різні сфери, от порятунок і наукова галузь, там поєдналися?
Єдина теза, з якою я зараз не можу погодити, що це є різні сфери. Тому що в нас завжди безпека, це є першочергове завдання, це першочергова ціль. І в умовах високогір'я, а це завжди є екстремальні умови. Гори, вони вимагають, перш за все, поваги. Так? І до гір треба ставитися з великою обережністю, з великою повагою. І бути, ну, завжди, кажуть, діяти за тими правилами, які саме гірські умови диктують. І тому роль Державної служби з надзвичайних ситуацій тут вона є, ну, її не можна недооцінювати в жодному випадку. І тому ця тісна така синергія Міжнародного наукового центру і Державної служби надзвичайних ситуацій, вона, власне, спрацювала. На території Міжнародного наукового центру багато років поспіль функціонує загін гірської рятувальної служби. Люди несуть службу там в режимі 24/7. Вони задіяні також і до багатьох проєктів, заходів, які реалізовуються університетом. Так? Забезпечують в основному і безпеку, і студентів, і супроводжують польові дослідження часто. І, тобто це та можливість, коли люди, чи наші співробітники, чи наші студенти, чи наші гості себе навіть в самих екстремальних умовах почувають безпечно. От, і ми то пропагуємо завжди з нашими всіма гостями, з нашими, ну, всі, з ким ми працюємо, так, що ми маємо розуміти, що ми самі піднімаємося в гори, ми за щораз реєструємося у відповідному застосунку, так, і вчимо і наголошуємо на необхідності так робити всіх решта. Ми наголошуємо на тому, що коли є в нас, скажімо, штормове попередження і Державна служба надзвичайних ситуацій звертається з проханням там утриматися від походів в горах, то це вже стоїть питання, знову ж таки, і власної безпеки, і поваги до людей, які будуть працювати з тобою. Тобто тут завжди така оця є співпраця, це синергія, і сподіваємося, що вона буде тільки вдосконалюватися і надалі буде продовжуватися.
Ви ще на початку згадували, що ось цей міжнародний науковий центр, він у співпраці з Варшавським університетом, то можете більше розповісти про міжнародну співпрацю, про іноземних партнерів?
Ну, як я з самого початку зазначала, сама обсерваторія в нас з своїх витоків пов'язана саме з Варшавським університетом, оскільки починала працювати в його структурі. На сьогоднішній день відбудова її, повернення статусу наукового центру також відбувається в тісній співпраці з Варшавським університетом. Тісно співпрацюємо як з дипломатами, так з консульством у Львові, з Міністерством закордонних справ. Але не також відбувається постійна співпраця також із іншими і польськими установами, і з іншими країнами Карпатського регіону. Знову ж таки, тому що ми завжди розглядали і будемо працювати так надалі, як Карпати, знаєте, в тому трактуванні, як їх визначає так звана Карпатська конвенція, бо повна назва Конвенція про охорону Альп, про охорону Карпат, де саме гірська система Карпат визначається, як кажуть, як свого роду комунікативний майданчик, спільний для багатьох народів та країн. Тому не можуть проводитися дослідження там, екологічні, скажімо, там, по вивченню стану атмосфери, як в рамках державних кордонів, так, України. Тобто ми говоримо про єдиний карпатський простір, і, відповідно, наукові дослідження реалізуються і з словаками, так, от зараз з румунами дуже тісно. Ми переймаємо досвід альпійських країн в плані реалізації цілої низки природоохоронних їхніх програм, виконання численних конвенцій, де Карпатський регіон також яскраво дуже є представлений. Тому як це реалізується? Реалізується через виконання численних угод, які підписані між нашим університетом і установами інших країн, так, через реалізацію цілої низки проєктів. Це стосується як проекти, такі найбільш яскраві, найбільш часто, ті, які найбільше реалізовувалися, мають найбільше відношення до об'єкту. Це програми транскордонного співробітництва, так, це програми програм Горизонту, Лайфу, тобто це ті які речі, міжнародні проекти, які мали місце, де була задіяна обсерваторія наша, і де далі продовжується ця реалізація і планується на майбутнє. Через програми обміну, які ми вже сьогодні згадували. Також от нещодавно, буквально вже в цьому році, в календарному, Міжнародний науковий центр «Обсерваторія» ввійшов до складу асоціації міжнародної під назвою «Інтерект». Ця асоціація, вона об'єднує бореальні, тобто гірські, арктичні станції наукові, тобто ті, які працюють в найбільш таких екстремальних умовах, і полягає в тому, щоб забезпечити можливість науковцям з різних країн вивчати, здійснювати, власне, оці порівняльні дослідження, так, проводити там вивчення, скажімо, біорізноманіття Карпатського регіону. І от, власне, Україна одна з наша єдина, до речі, в Україні науковий об'єкт, який належить до мережі «Інтерект». І один з небагатьох, це мова йде про буквально там декілька десятків станцій в межах цілого світу, які працюють в цій мережі. Ну, це так, такі деякі тільки приклади, насправді, таких актів реалізації міжнародних різних програм є за цю історію вже відбудови є доволі багато.
Поділіться, будь ласка, планами білого слона на найближче майбутнє.
Плани насправді, ну, я хочу тут ще раз почати з того підкреслити, що Міжнародний науковий центр «Обсерваторія», він виходить за межі стін обсерваторії, виходить за межі гори Піп Іван і навіть Чорногірського хребта. Знаєте, кажуть, з висоти добре все видно, так? І тому, каже, ми і охоплює і тематика, і досліджень, і програм, які реалізуються, також тому дуже багато. І ми вже от сьогодні ми розглядаємо, ну, по-перше, це розширення самої структури, так, і задач, які стоять перед різними структурними складовими Міжнародного наукового центру. Ну, безумовно, те, що стосується астрономічних спостережень, це і встановлення телескопу в найближчий період, і в інші спостереження за небом, так, які вже в найближчому в майбутньому будуть реалізовуватися. Тобто, знову ж таки, головне, ми повертаємо собі статус, власне, астрономії в її первісному розумінні, в первісному значенні. Це дослідження, які будуть стосуватися природоохоронної тематики, які будуть стосуватися природозаповідання, реалізації низки міжнародних угод, конвенцій, програм, які за Україною прийняті до виконання, так, ратифіковані. І, тобто, безумовно, ми будемо поглиблювати свою співпрацю з гірськими природозаповідними об'єктами як України, так і сусідських країн Карпатського регіону. Вже сьогодні, скажімо, до Міжнародного наукового центру «Обсерваторія» з метою Власне, реалізації цих природоохоронних програм увійшов, скажімо, наш дендрологічний парк, так, де проводяться відповідні дослідження, які стосуються карпатської тематики. Ми будемо розширювати також функціонал в плані екологічних спостережень, екологічного моніторингу. І сподіваємося, що вже в дуже найближчому майбутньому на Попі Івані зафункціонує стаціонарний пост екологічного моніторингу за атмосферним повітрям, який складений, який спроєктований уже за всіма міжнародними стандартами, і дані з якого також будуть аналізуватися, які війдуть в єдину європейську мережу. Незабаром в нас вже там тривалий час в тестовому режимі працює метеорологічний блок, ми також його плануємо розвивати, знову ж таки, з тою ж метою, ну, входження в єдину світову мережу і входження до, скажімо, от в найближчих планах такою великою такою задачею є це входження до складу Всесвітньої метеорологічної організації. Великий блок буде стосуватися по розвитку це екологічної освіти, екологічного просвітництва, громадської науки, чи громадянської, так як яке джерело називає цей напрям. От, і ну, насправді це, напевно, що перелік можна продовжувати довго, але це ті основні задачі, які вже сьогодні перед нами стоять і які ми реалізовуємо.
Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.
Нагадую, що сьогодні поруч зі мною була директорка Міжнародного наукового центру «Обсерваторія» Мирослава Миленька. Мене звати Аліна Курилюк. На все добре, до побачення.